Харківський напрямок ваш і передусім хотілося почути, яка там ситуація. Знаємо, що зокрема в Харкові тепер, от затяжна комендантська година почалася. А в регіоні яка ситуація з настанням комендантської години? Скажімо? Ну загалом на тому напрямку, де тримає позиції наш батальйон Карпатська і Легіон Свободи, загалом, комендантська година, це поняття таке відносне, тому що у нас напевно постійна комендантська година. Оскільки ми постійно під обстрілами, і ситуація доволі така досить сильно напружена. Загалом, у нашому напрямку, останній період ситуація дуже сильно ускладнилася. Ворог дуже сильно атакує, підсилилися обстріли позицій, військових позицій. Хоча обстріли раніше не затихали, але загалом. Зараз доволі інтенсивно почали пробувати пробитися вороги у нашому напрямку. В позиції нашого батальйону обстрілюються цілодобово. Ворог використовує усі види зброї, не грабує останні дні авіацією і забороненими вже традиційними для нього забороненими видами озброєння. І постійно пробує штурмувати, пробує прориватися. Проте наші козаки дуже успішно утримують оборону, дуже активно реагують і швидко реагують і відбивають атаки ворога. Але ситуація дуже напружена, і бої йдуть дуже жорстокі. Це напевно пов'язане з тим, що вони намагаються там довести нам, що наша незалежність не така вже і. Сильна і міцна, і вони вони люблять оті, оті такі сакральні якісь дати, і вважають, що вони десь можливо якісь мають якесь значення до них. То, напевно, це з цим пов'язано, але в останній час ситуація дуже сильно ускладнилася. мав на меті якраз далі ставити питання, що це посилення ситуації, чи пов'язуєте ви з прийдешнім 24 серпня з днем відновлення нашої незалежності? Ну але тоді у розвиток власне очікуєте, що вони ще більше піднімуть градус, чи є в них потуги на це. Ну, це цілком можливо, проте я думаю, що їм також потрібен буде перепочинок, тому що е, м, наші сучовики насипають їм так дуже активно і багато. І є у нас дуже багато е, успіхів. Підбито багато одиниць ворожої техніки. Е, покладено багато живої сили противника. Тому я думаю, що їм доведеться зализувати рани якийсь період. Їм доведеться десь перегруповуватися, десь підтягувати якісь резерви. Але ми очікуємо, що вони далі будуть прориватися, тому що дуже важливим для них є напрямок захопити Донецьку і Луганську область. Ми розуміємо, що вони це мають в своїх стратегічних планах, і вони будуть прориватися у напрямку і Слов Слов'янська і далі, і тому я думаю, що це ще не кінець. Ми до цього також готуємося ми. Також, якби і і і фізично, і психологічно готові до того, аби обороняти, утримувати рубежі і не дати ворогу абсолютно прорватися ані на один метр, присутність. Людей з тимчасово окупованих територій, і те як їх направляють першими, зокрема як гарматне м'ясо на лінії фронту, у вас таке є, оскільки це в контексті нової заяви, зокрема пасічника, про те, що у них ще одна мобілізація. Ми тут дискутували кого там вже добирати, якщо там і так уже мало людей лишилося. Але от саме ця тактика використання людей з Донбасу як перших, тих, хто перевіряє територію, ви таке фіксуєте. Ну, загалом, те, що вони в нашому напрямку воюють проти нас, також ми це бачимо. А стосовно того, кого вони направляють першими, ну важко сказати, кого саме вони направляють першого, але однозначно можна стверджувати, що вони не рахуються з тими людьми, яких і яких вони посилають у перших ешелонах, цією піхотою, яка йде у наступ. Вони кидають їх, як ну як правильно ви сказали, як на м'ясо, і дуже часто. Не забирають своїх загиблих, просто проїжджають по них і ну тобто, вони взагалі не мають своїх людей ні за що, і напевно із цим пов'язаний такий низький їхній моральний дух, в тому числі із цим пов'язаний їхній дуже низький моральний дух. Навіть можемо сказати, що дуже часто ми відчуваємо різницю. У веденні боїв у тактик у тактиці, залежно від того, чи це з тимчасово окупованих територій все таки призвані люди, чи це кадрові там чи мобілізовані росіяни. Тут якби, також воно іноді відчувається різниця. Ми повертаючись до теми 24 серпня, але з іншого її аспекту, судили, що Маріуполі збираються вони проводити над нашими оборонцями так чи інакше. І е, ви бачите оцей от захід, це судилище з якою метою? Власне, півроку війни, те, як вони стигматизували поняття Азов, Азовсталі, оборонців, ясно. Тобто, ну нічого таки, скажімо, нового вставлені до. Цих вояків, вони не відкриють для нас. Ми розуміємо, хто такі росіяни. Але зрештою, от навіщо їм це зараз? Ну, вони будуть намагатися робити це показово саме до Дня Незалежності, так як я сказала, щоб показати їм неважливість, або як би то сказати, таке приниження нашого свята, свята Незалежності. Теж як вони ставляться до. Наших людей до військовополонених, ми всі знаємо і розуміємо. І на жаль, цього можна було очікувати, але просто вони свідомо і спеціально вичекали це до саме до моменту дня нашої незалежності. Ну з одного боку, щоб попсувати нам свято, з іншого боку, щоб показати, що для них це не тільки не свято, але й щось таке. Таке принизливе, і це напевно головний головний їхній мотив. Але має значення, напевно, ще й те, що вони хочуть продемонструвати на що вони здатні, на те, що ну ще більш показати на що вони здатні, як вони ненавидять українців. Але ми давно це знаємо, і саме тому і ми і боремося усіма своїми силами, і саме тому долав наших збройних сил України стоїть всі, хто тільки може тримати. Зброю у руках, і старші люди, і ті, які вже, начебто, і по віку не підлягають призову, і жінки, і молоді всі. І вони тими своїми такими жестами, такими е, атаками, такими здущаннями над людей над людьми, над українцями, е, тільки ще більше пробуджують наш дух боротьби і наше бажання вимітати ворога з нашої землі і боротися до моменту, доки останній москаль не ляже в нашу землю.